Перший в історії області військовий навчальний заклад. Амбітний освітній проєкт стартував у регіоні. На базі одного з навчальних закладів створили ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Цього року планують розпочати навчання перших майбутніх офіцерів.
У Черкасах відкрився ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Вже з 1 вересня навчальний заклад, що не має аналогів у регіоні, розпочне підготовку перших 150 ліцеїстів. Та вже зараз його двері відкриті. Подати документи в приймальну комісію, що працює при департаменті освіти та гуманітарної політики міської ради, можуть учні, які завершили 7, 8 чи 9 класи звичайної школи.
Я вирішив прийти в цей ліцей, тому що я вважаю, що це на даний момент це актуально, бо в Україні йде війна і треба допомагати країні тим, чим можеш. А я вважаю, що це саме те, чим я можу допомогти як хлопець. Цікавився роботою Служби безпеки України, цікавився багато ще чим, але найбільше мені сподобалась Національна гвардія, тому я вирішив просуватися в цьому напрямку.
Ліцей функціонуватиме на засадах військового устрою. Навчальна програма передбачає акцент на фізичну підготовку, вивчення військових дисциплін, тактики, стратегії, військової дипломатії, а також поглиблене вивчення іноземних мов.
Працюватиме у режимі повного робочого дня, це орієнтовно із 8 до 17 години. У цей час будуть проводитися відповідно навчальні заняття за типовими навчальними програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки. Далі, для того, щоб зацікавити ліцеїстів, будемо впроваджувати різноманітні факультативи, курси за вибором, гуртки, секції. Це будуть гуртки, секції, факультативи відповідно до спрямування ліцею, напрямку ліцею, а також з урахуванням інтересів кожної дитини.
Засновником установи є Черкаська міська рада за фінансової підтримки держави. Учнів забезпечуватимуть триразовим харчуванням і форменим одягом. Найуспішніші ліцеїсти отримуватимуть стипендії.
Сьогодні створення такого ліцею – це вимога часу, це запит безпосередньо наших дітей, і ми бачимо, наскільки важливу роль у формуванні молоді відіграють подібні заклади по території нашої країни, тому що сьогодні в кожному регіоні України подібний заклад вже створено. Тому Черкаси безпосередньо сьогодні також крокують в ногу з часом і розуміємо, що такі заклади мають бути, вони мають розвиватися і вони мають навчати дітей.
У планах засновника збільшити кількість ліцеїстів до 400 і побудувати для потреб закладу сучасний навчальний комплекс. Якщо все вдасться, Черкащина вкотре підтвердить свою репутацію регіону, де готують справжніх воїнів і захисників. Владислав Бодринець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».